Скільки нарахував?
Роване, я тільки почав.
Ну то рахуй швидше. Скільки зараз?
Роване, можеш дати мені порахувати? Я втратив трьох коней. Я бився в незліченних битвах. Але доставка виконана.
О, Брінвайн.
Байрон.
Тебе довго не було?
Це хто?
А це... Е, Брікіус.
Байрон.
Байден.
Байрон.
Бра... Брайден?
Ні, Байрон. Бейлін? Байрон.
Байзон. Крайнін.
Ба... Ні, Байрон.
Кевін?
Два склади. Байрон. Вайлін?
Здається, ми сказали. Це ж Байзон.
Ага.
Я не знав, що у нас є кур'єр. А, так, є, так. Він саме доставляв... Ем...
Свічки.
Точно, свічки, так. Власне, просто уточню. Скільки свічок ти доставив? П'ять, так?
Я доставив чотири свічки.
О, ні, тільки чотири. О, дідько. Бо покупець насправді замовив п'ять свічок, я забув тобі сказати. Тому, якщо ти не проти, візьми оце. Просто лишилась оця.
Я тільки но повернувся, Роване.
Ні, я цілком розумію, повністю розумію. Просто їм потрібна п'ята свічка.
Я був у дорозі два місяці поспіль.
Ага.
Я втратив трьох коней.
А, дідько, паршиво. Ем, просто покупець замовив п'ять свічок. І скільки ти чотири доставив? Всього чотири. Дідько. Їм потрібна п'ята.
Я хоча б можу побачити свою сім'ю.
Звісно, можеш. Байзоне, звісно, ти можеш побачити свою сім'ю. Як тільки доставиш останню свічку, ти точно можеш побачити свою сім'ю. Звісно, можеш. Іди вже.
Якщо я не повернуся, прошу, скажіть моїм.
Іди вже, друже. Вибач, я не хотів, просто ми трохи...
Якщо я не повернуся, прошу.
Іди вже! Іди вже, друже. Іди вже.
Прошу, скажіть моїй дружині.
Іди вже, друже. Вибач, ми так, у нас просто немає часу, щоб... Так. То це Грайфін. Здається, Байдон чи якось так. Хтось іще відчув дивну енергетику від нього.
Так, як від ледаря.
Як від ледаря, який не хоче працювати. Така лінива енергетика.
Лінива ледарська енергетика, я відчув.
Ледарська енергія, так.
Так, я це відчув.